Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Зібрані в ім'я Христа. Євреїв десять двадцять п'ять. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуймося. Коли я тривалий час переживала емоційний і духовний біль через складні життєві обставини, мені було легко відійти від церкви. Іноді я справді думала, навіщо все це? Але я відчувала, що повинна і далі щонеділі відвідувати церкву. Хоча обставини залишалися незмінними довгі роки, поклоніння і спілкування з іншими віруючими на богослужіннях, молитовних зустрічах та малих групах з вивчення Біблії надавали мені підтримку, необхідну для того, аби вистояти і не втратити надію. Часто я чула не лише словесне підбадьорення, але й отримувала розраду, вислуховування та обійми, яких потребувала від інших. У посланні до євреїв сказано: «Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуймося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той». Автор знав, що у випадку життєвих труднощів ми потребуватимемо підбадьорення від інших, як і інші потребуватимуть його від нас. Отже, автор нагадав читачам про необхідність тримати непохитне визнання надії та заохочувати один одного до любові й до добрих учинків. І це суттєва складова підбадьорення. Саме тому Бог спонукає нас продовжувати зустрічатися разом. Хтось потребує вашої люблячої підтримки, і ви приємно здивуєтесь тим, що отримаєте у відповідь. Коли після богослужіння вас сповнювало відчуття натхнення? З якої причини? Хто потребує підтримки та підбадьорення з вашого боку? Помолимось. Люблячий Боже, допоможи мені не залишати спільні зустрічі з іншими віруючими, але усім разом наповнюватись Твоїм миром і любов'ю. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».